Слухай, Петре, а ти зі своєю дружиною як познайомився? Ну, коротше, справа була так. Сиджу я вдома, і тут дзвінок у двері. Я йду відкриваю, а на порозі дівчина-блондинка. Висока, фігуриста та з претензіями до мене. Чуєш, хлопчику, я такого зухвалого типу, як ти, ще в житті не зустрічала. Я живу в будинку навпроти. І що я тільки не робила, щоб ти мене помітив? Поки ти там на балконі щось читаєш, я й топлес засмагала, і повністю голою гімнастику робила. Зрештою, я вже стала тобі просто кричати, а ти нуль емоцій. Коротше, термінатор, як хочеш, але завтра ми з тобою йдемо до РАЦСу. З того часу вже три роки живемо разом, а на балконі книгу читав мій глухонімий сусід зверху. Після весілля новоспечена молода пара заходить до спальні, чоловік і каже: «Знаєш, мила, я такий радий, що ти не віддалася мені до весілля». Чому, дорогий? Тому що якби ти мені віддалася раніше, то я б на тобі не одружився. Молода подумки: можна подумати, я не знала. Мене вже стільки мужиків так кинуло, поки я не зрозуміла, у чому справа. Молода пара розповідає друзям про свою першу шлюбну ніч. Уявляєте, це був просто марафонський забіг. Уся квартира ходила ходуном. Цікаво, і хто ж із вас першим здався? Як то? Сусіди за стіною? Вовочка з Петенькою вирішили спокусити Марію Іванівну. Поки Петенька її цілував, Вовочка заходить ззаду, задирає їй спідницю і намагається прилаштуватися. І тут Марія Іванівна їм каже: «Хлопчики, ну що ж ви на суху-то?» Вибачте, Марія Іванівно, а ви що будете, вино чи шампанське?